Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте квітня, ну, ще один день, якщо не враховувати сьогодні, і вже буде в нас травень. Зараз я знаходжусь на станції метро Героїв Дніпра і хочу сходити, подивитися, що зараз тут продають на ринки біля станції.
Ваня. Вань.
Якось ми вже з вами тут були, але це було осінню. Ну, а зараз у нас вже весна. Ну, і тому, якщо я вже тут, скажімо так, проїжджала. Господи, що воно воняє так. Пропоную пойти подивитися, що продають, які ціни. Ну і, і взагалі пройтись. Бо я хочу купити м'ясо. Є там м'ясний павільйончик, але там не дозволяють знімати. Ну, я так зайду, хоча б о, подивлюся, які там ціни. Бо заходила тільки що в Велмарт. Да, ціни дурні на м'ясо. Подивимося, що буде на базарі. Усім дякую, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Не лінимося. Нажимаємо своїм красивим пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, зустрінемося вже на цьому риночку. Так, ну що, дивимось. О, динька за сто гривень за кілограм. Цікаво, звідси вона, звідки вона приїхала. Мандариночки по сто. Полуничка є за сто п'ятдесят і за двісті гривень. А? Ага. Так, цибулечка двадцять гривень. Ось такі от помідорки по п'ятдесят. Помідорки черрі по сто тридцять. Угу. Непогані огірочки по шістдесят. Трошки такі підв'явші п'ятдесят, п'ятдесят і є за сімдесят. Подивимося тут помідорочки. Такий помідорчик носик шістдесят п'ять гривень. Люди беруть, вибирають. Дають вибирати, це добре. Молодий чесник сто п'ятдесят, картопелька молода по сімдесят гривень. Велика така, квіточки по п'ятдесят, по вісімдесят, є і по сто. Ладно, йдемо далі.
Редисочка в нас по шістдесят. Помідорки є по сто двадцять, отакий от носик по сто десять. Так, огірочки шістдесят і по п'ятдесят п'ять. О, картопля молода сто тридцять і капусточка молода вісімдесят п'ять. Ну, взагалі така ціна, як і у всіх, вісімдесят п'ять гривень. Дивимося тут також. Капусточка вісімдесят п'ять, такі помідорочки на гілочки по дев'яносто. Так, кабачок сто двадцять, тут молода картопелька по сто п'ятдесят. Ага, також є такі помідорочки по шістдесят п'ять. Салат дванадцять гривень за сто грам. Так, от тут така полуничка маленька по двісті десять, лимончики по сто двадцять, грибочки, я, я поки дивлюсь, по вісімдесят гривень. Так, салатик у нас за п'ятнадцять гривень, є червоний, є зелений, п'ятнадцять гривень за сто грам. Яблучко в нас по сорок п'ять, тут у нас грибочки по сімдесят п'ять гривень. Огірочки по шістдесят п'ять. Зараз подивимося, по чому у нас перець по сто двадцять гривень. Так, молодий бурячок сто тридцять. Брокколі в нас по сто п'ятдесят і от така молода картопля є по сто п'ятдесят. І що та і та із Одеси, але одна по сто п'ятдесят, інша по сто сімдесят гривень. Ну, та, що по сто сімдесят, трішки крупніше. Редиска, редис по шістдесят гривень. Дивимось. Ну, тут також молода картопля по сто п'ятдесят, пекіночка по сто, цвітна капусточка по сто гривень. Так, перчик у нас по сто тридцять і от такі от помідорчики по сімдесят п'ять. Огірочки шістдесят п'ять, кабачок по сто. Так, а це в нас стара картопля. А по чому картопля стара? Да, така трошки страшненька, тридцять п'ять гривень. І упаковочка мікс салатів п'ятдесят гривень за одну штучку.
Йдемо далі дивитися. Цибулька на розсаду різна. Є різні ціни, різна цибулька. Так, у нас тут така розпродажа. Такі от апельсиночки по тридцять п'ять, цвітна капусточка п'ятдесят гривень за кілограм, помидорчики по п'ятдесят, огірочок по сорок. І знову страшна стара картопля по тридцять п'ять. І взагалі геть зіпсовані помідори по тридцять гривень. Так, бачу, що тут у нас ковбаси, да? Зараз питаємо, що почем.
Трюфелей и девяносто, тогда до тысячи двухсот я.
триста трюфелей, девяносто.
Да, да.
Вот так.
А, вот так
А почем ковбаска домашня?
по триста двадцать.
И скажите мне еще за вот эту.
триста двадцять.
Какая? Ну як ти умудрилась?
Подивимось тут. Величенька картопелька сто тридцять і такий горошок також по сто тридцять. Такі от величезні помідорки по двісті.
Алла, э, заказ. А ну,
Такі ще вбити можна. Цікаво, по чому ковбаска.
то, что вона людям.
А по чому ковбаска? Оця да.
Колбаска такая пятьдесят.
п'ятдесят, ага.
Берите, свежая, Каменец-Подольский мясокомбинат.
Ага, дякую. По п'ятдесят нормальна ціна. Банани вісімдесят п'ять, ківі по сто сімдесят. І лохина в нас за кілограм буде вісімсот гривень. Знову квіточки, квіточки. Ну, тут помідорки різні ціни, є по сто сорок. І найдорожча калинівка це триста п'ятдесят гривень. Я поки дивлюся. Бачу магазин «Свіже м'ясо». Ну-ка, щас зайду туди, подивлюся, по чому там м'ясо, що щас у нас ще можна. Ага, от взагалі огірочки по п'ятдесят п'ять. Ось такі непогані. Полуничка сто вісімдесят п'ять, виноградик сто п'ятдесят п'ять. Перець п'ятдесят, але його нема. І є айва двадцять п'ять гривень за один кілограм. Ніколи я не розуміла ту айву, вона така терпка. Так, зайдемо, подивимося, що тут по м'ясу. Ну, тут не тільки м'ясо, тут все, що завгодно. От і пельмені є по сто двадцять три гривни, бендерики з м'ясом по сто двадцять, огірочки є квашені по сто вісімнадцять. Так, що тут у нас? Помідорки є по сімдесят три гривни, а квашена капуста дев'яносто. Дивимось по м'ясу. Крило дев'яносто сім, гомілка куріна По сто, окі сто двадцять дев'ять, філе сто дев'яносто. Так, рагу теляче таке, вроді нічого, по тридцять дев'ять павільйон. Зараз зайду, подивлюсь, які там ціни. Знімати не буду, бо не дозволяють. Ну, щось я бачу вже, що там якось трошки пустовато. Так, ну що по м'ясу? М'ясо від двохсот двадцяти гривень. Ребра найдешевше, ну це свинина. Там є свинина, є телятина. Ребра найдешевше, що я побачила, це сто дев'яносто гривень. А так ребра двісті двадцять. Ну, такі, ну, скажімо, майже пустий павільйон. Ну, там оцілено, у продавця чотири. В общем, там нічого не купила, не знаю, де його там м'ясо шукати. А по яким, блін, магазинам. Ладно, зараз ще подивимось, що продають з іншої сторони станції, з іншого, скажімо так, <coughs> виходу. Так, ну з цього виходу бачимо розсаду дуже багато. Це що таке? Це що, помідорки чи, чи то що? Я не сильно в розсаді розбираюсь, тому що саду огороду не маю. Отакі квіточки дуже гарні, що можна на, на балконі повісити, але вони, вони одногодки. На один рік. Ну, а почем такі цвіточки? Такі цвіточки триста. Так, картопляне насіння дуже багато. А, такої розсади в пакетиках.
Я вам достану.
О, дерева. Що у нас тут є? Яблучка, це що у нас? Персик, мабуть. Да. А, да, це персики, це не яблуки. Персик ананасний. Ух ти, а що це таке голубеньке в нас? Венгерка. А, це слива, господи, боже мой. Так, ну а тут вже в нас пішли грушки, пішли яблука. Горіх є, міндаль навіть є. Грецький оріх, буковинська бомба.
Так, тут багато чого можна придбати, а кому потрібно на дачі. Так, а тут вже пішло в нас. Так, тут така розпродажа сорок гривень. Перчик у нас по сто двадцять. Отакий помідорчик по сімдесят. Печеричка сімдесят п'ять гривень. Знову розсада. Боже, скільки багато квітів. Ну, яка красота
Ага, хорошо, хорошо.
у ящичках.
Добре, звоните.
Ага. Гвоздика багаторічна вісімдесят гривень. Ну, як на мене, якщо брати так, щоб вона була багаторічна. Чорнобривці по сорок. А це, блін, у нас колись такі росли на балкончику по тридцять гривень. Ага, це що таке є? Картопля на розсаду.
Ну, давно я уже сейчас не хожу почему-то. Что я так?
Є слав'яночка. Така от. Дивимось, що у нас тут. О, тут лохинка шістдесят гривень за сто грам, дешевше. двісті гривень, тут вона шістсот, там була вісімсот. Полуничка така гарна по двісті. Маленькі помідорчики сто двадцять. Ух ти. Гарні грибочки по сто двадцять. Ну, капусточка вісімдесят п'ять. Ну, і огірочки непогані по шістдесят гривень. Так, тут сало. А сало почем?
сто двадцять, сто п'ятдесят, сто.
А мяса нету? Мясо.
Ну, есть на павильоне.
А, я поняла. Сало є, м'ясо в павільйоні. Так, такі грибочки по сорок. Салатний по акції п'ятдесят п'ять, картопелька по сто сорок п'ять. Ось такі гарні помідорчики по вісімдесят. Чорний принц сто вісімдесят. Угу. Так, огірочки рівне по сорок п'ять. Ну, так нормальні хоч ціни адекватні, якщо порівнювати з ярмаркою. Так, кабачки тут по дев'яносто п'ять, цвітна капуста дев'яносто, полуничка по сто вісімдесят. Ох, щось вже жарко. Перчик по сто. Ну, такі от помідорки трошки підпорчені п'ятдесят, редис шістдесят.
От такі помідорки уцінка тридцять п'ять гривень. І перчик, я так розумію, теж уцінка по шістдесят. Так, ну тут усе уцінка. По тридцять п'ять така цвітна капусточка і картопелька по п'ятдесят гривень. Ну, от, собственно кажучи, і все. Так, ну що, друзі, сходили, подивилися, що по чому. Ну, що можна сказати? Ну, на огірки, помідори ціни адекватні. Є оцінки, є акції, ну там вже таке воно поганеньке. Стара картопля, звісно, страшна, як ядерна війна, і по тридцять п'ять гривень. Ну, не знаю, не знаю, конечно, хто її візьме за тридцять п'ять гривень таку страшну. Ну, молода картопелька від ста двадцяти. Все залежить також від розміру. По м'ясу. Ну, по м'ясу я вже казала, як і на ярмарці, ну, в принципі, як і усюди. А то, може, десь по магазинам, якщо пошукати, буде дешевше. В плані того, що може буде десь якась акція. А так, двісті двадцять і не підходь. Сало, воно мужичка від ста двадцяти. Ну, я так розумію, що він торгує з павільйона. Ну, тобто хтось там торгує в павільйоні, а він торгує на вулиці. Ну, що, капусточка вісімдесят п'ять. Ну, в принципі, також, як і усюди. Ну, скажімо так, щоб взяти помідорчиків, огурчиків молоденьких, вже можна брати. Ціна, скажімо так, більш-менш адекватна, не по сто гривень. На ярмарці дорожче було. Так, ну що, буду я на цьому закінчувати. М'ясо вже буду шукати по магазинам. Ой, думаю, що вона десь на інших базарах буде дешевше. Дякую всім, що прийшли зі мною. Ой, парить. Мабуть, дощ буде. Всім гарного дня, тихого дня. Ой, і тихої ночі. І всім, як завжди, всім до нових, всім до нових зустрічей, всім пока-пока.